Дивіться, ТТГ ваш хороший, да? Я вже не пам'ятаю, я пам'ятаю, що у вас немає щитоподібної залози, але не пам'ятаю причини, чи онкологія, чи ні. Якщо не на супресії, ТТГ хороший, якщо на супресії, ТТГ для вас високий. Т4 вам багато. Ну, на жаль, лікарі, я ж кажу, часто не дивляться Т4, Т3 взагалі мало хто дивиться. Кажуть, що Т3 для нас не важливий. По Т4, ось референс, ви вийшли далеко за референс, тобто передозування. По Т3, при такому Т4, високому, великому туди, да, нема конверсії, тобто порушення конверсії. Тобто, якщо у вас Т4 тут і гарна конверсія, то і Т3 ваш має бути приблизно десь тут, тут, а він у вас там. Тобто, якщо ви знизите Т4 хоча б до норми, да, щоб дійшло, щоб то і Т3, звісно, йде куди нижче. Тобто проблема з конверсією. Ось я прорахувала конверсію вашу, індекс периферичної конверсії. Ось на перетворення Т4 в Т3, і у вас 0,19. Ще раз говорю, що конверсія погано порушена. Перевірила ще однією, чи не пішли ви в гіпотиреоз, чи немає гіпотиреозу, гіпертиреозу. Прорахувала ТТГ, Т4, ну, тобто гіпотиреозу нема по ТТГ і в гіпер не показує. Да? Ось, і перевірила ще одним способом конверсію, і знову ж у вас високий. Тут по цьому способу високий ваш рівень. Це говорить про те, що синдром низького Т3. Ну, якби все логічно, все понятно, навіть і по схемі. Тобто я буває рахую по формулам, буває не рахую. Якщо я бачу, так, все зрозуміло, коли я малюю схему, я завжди все розумію. Але іноді буває прораховую так от. Проблема з конверсією. Але якщо підете до лікаря, лікар може і навіть не глянути, що у вас Т4 передозування, на Т3 скаже, на що ви здали. Ну, можливо, повезе з лікарем, не знаю. По ТТГ скаже, якщо нема конверсії, скаже, хороше ТТГ, залишайтеся на цій дозі гормонів, якщо на супресії, і таке ТТГ може додати ще вам Т4, щоб знизити ТТГ. Все.